Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Коротко, короткі, друзі, новини. Українські військові просунулися в Курській області. Вони захопили декілька населених пунктів біля Суджі. Просування Збройних сил, е, Сили оборони України просунулися в районі головного плацдарму у Курській області. На геолокаційних кадрах видно, що воїни просунулися у центрі погреб, Погребків. За словами аналітиків, Збройні сили України, ймовірно, взяли під контроль Орловку, Мар'ївку, Малу Локню, Стару Сорочину і Нову Сорочину. Ці населені пункти розташовані біля Суджі. Ось як, ось як ви бачите, карта. Передані Україні танки Абрамс були недоукомплектовані та виявилися не дуже корисними. Про це заявив Салліван. Е, він заявив, що під час форуму, е, він заявив під час форуму національної оборони у С Ш А. За словами Саллівана, що така оцінка цілковито сходиться із висновками американських військових. Салліван також висловився щодо винищувачів еф шістнадцять, заявивши, що Сполучені Штати готові навчати більше українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, а проте цього досі не сталося через нібито брак контингенту в Україні для цього. Щодо ракет «Атакамс» та дозволу завдавати ударів по території Росії ними, то Салліван відзначив, що це не панацея для цієї війни, але, але, але лише ще одна додаткова можливість для Києва. Ось так, друзі. Поїхали далі. Росія не зважає на, на, на свої втрати заради мети захопити Покровськ. Так само, друзі, як вона з Авдіївкою не зважала на втрати і так далі. Командування Збройних сил Р Ф, ймовірно, продовжуватиме жертвувати технікою та живою силою заради тактичних територіальних досягнень із нестійкою швидкість, швидкістю під час наступальних операцій по захопленню Покровська до дві тисячі двадцять п'ятого року. Кремль, друзі, навряд чи відмовиться від наступу на Покровськ навіть ціною серйозних втрат. Адже це підтримує ширшу російську довгострокову мету – захоплення всієї, всієї Донецької області. І останні, друзі, новини з цього випуску. Сирійське державне телебачення перервало ефір і транслює заяву про падіння режиму Башара Асада. У неділю, тобто сьогодні, восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, трансляція сирійське державне телебачення припинило трансляцію кадрів із Дамаска і тепер показує червоне тло із текстом арабською мовою. Велика сирійська революція перемогла і скинула злочинний режим Асада. Надію, скоро Е, таке червоне тло буде і в Російській Федерації. Рашка розпадеться на шматочки, а ми будемо святкувати нашу перемогу, друзі. Ось так. Але потрібно ще працювати до цього, е, донатити нашим Збройним силам України, підтримувати фінансово і так далі, хто чим може. Ось такі, друзі, новини. Дякую всім за увагу. Пишіть будь-який, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте ставити вподобайку, розповсюджуйте, розповсюджуйте цей україномовний контент на всіх там телеканалах, точніше каналах, соцмережах і так далі. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!